Друзі, всім привіт з Верхівцева. Е, хочу почати це відео з того, що питаюсь знайти власника, тобто того дядька, який купив цей мотоцикл у мене. Е, якщо дивитесь, напишіть, бо треба виясняти, що ж з ним робити. Вже другий рік стоїть. І <clears throat> не знаю, він від цього не ліпшає, скажімо так, це не вино. Так, продовжуємо по розпродажу. Трошки хочу внести пояснення, що, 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 що відбувається. В общем, вийшло відео о п'ятій годині вечора. В шостій чоловік пише повідомлення про ці ручки. А я чекаю вже гроші за ці ручки. І він розстроївся, каже, все, відписуюсь від каналу. І, і так не робиться. Бо він один і йому треба. Ручки одні. Вас передивилось це відео на сьогоднішній момент чотирнадцять тисяч з копійками. Всі дзвонять, всім все треба. От, допустимо, ці пилки. І ще що. А, зараз покажу. І оцей наждак. Я міг продати приблизно, от наждак десь тридцять п'ять разів, а пилки двадцять п'ять разів. Но пилки, ними вийшов конфуз. Так як і з оцими стойками. Стойки я продав два рази. Ну, я думаю, що вийдемо з положення і оплатимо просто посилку, компенсуємо. Або відправимо гроші, це не біда. Тому що, що відбулося? Купа дзвонків, купа написань, всім все надо. Голова як дом советов, і в итоге не встигаєш за інформацією. В общем, так вийшло. І пилки так само продав два рази. Так що буває таке, но нічого страшного. Так, показую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три пороги. двадцять три, двадцять чотири вже уїхала на деливері і двадцять п'ять.
От на сьогоднішній момент двадцять п'ять посилок треба відправити. А ще є ось блочок, один, другий, насос і щось іще. А, олень відправити треба. Коленвал десяточний. Потім що у нас? Блочок, блочок. В общем, там записано. Ще одна посилка. Тобто, ну, ви щоб розуміли, телефон красний, тобто червоний. І іноді є такий людський фактор, як да, завтикав, щось пішло не так. В общем, все це ми розрулимо. Ну, просто от, е, незрозуміло, чи у шостій годині, в п'ятій вийшло відео, у шостій дядько пише, я був перший. Не був перший. Хочеш відписуватися, відпишись. Ну, наприклад, сьогодні дядько позвонив, каже, я не підписаний, оці два блочка і ще щось, і я йому насос подарував. Отакий. Зараз до них прийдемо. Він каже, я зараз підписуюсь і навіть ставлю колокольчик, щоб бути наступного разу першим. Все, оце нормально, по-людськи, не, не дитячий садочок. Лапушок. Тобто, ну, блін, отак от. І, і оце все треба тепер спакувати і всім відправити. А ще до цього всього є сімейні нюанси. І сьогодні вже у нас, це я вчора приїхав, позавчора вийшло відео, вчора приїхав о третій годині дня, зранку виїхавши по сімейних справах. До восьмої я оце вечора це все перебирав, розбирався з усім. Тепер треба його рішити, куди пакувати. От зараз знову третя година ранку наступного дня. І треба думати, як його все спакувати. І деяким, хто сильно переживає, відправити сьогодні посилки. Є люди ще такі, що переживають. От там, ну, блін, ну отак от. Хтось набагато, да, заказав, оцей ось дядько заказав набагато. Розговору нема, переживав перший раз. Так бува. Ось, наприклад, заказали два насоса і гаєчку з болгарки. Це болгарки в мене готувались на розборку на металолом. Я сказав, що є. Він прислав аж двісті гривень, але це забагато, поэтому йому дві болгарки йде в подарунок.
Ну, ну от якось так. Ще що, а, да. Насосів було два по відео. Я їх продав три. Благополучно походивши по закромах, у мене їх виявилося ще он запчастин мішок. І ще знайшов. Викрутився з положення. Все є. Той піде на цвітні метали, тому що тому що отакий перекошений, все он повивалювалось. В общем, то моє діло. Ну, отак от. Таке коротеньке відео, що вам показати? Остались монтировки, воно таких насосів є. Каністра. Е, електроніка, колесо, Таврія. До речі, згадав, що дядькові треба на планету ось запчастинки. Отак от дядькові треба. Оце він замовив. Ну, не знаю, чи оплатив, ще не виясняв. За привода багато питають, але ніхто не взяв. Кувалд проданих одна. Е, До речі, часто запитують, чого ти його все розпродаєш. От скажіть мені, скільки треба сили і життів, щоб склепати раз, два, три, чотири. І це ще не всі. Є ще запас. От скільки треба життів і сил, щоб його склепати, оці кувалди. Ну, або перервати оці домкрати. Ну, тут, тут от. В общем, хто розуміє, той розуміє, а той, хто не розуміє, той пише всяку хрінь. То, в принципі, їхнє діло, їхня думка, вона для нас не важлива. Ну, поки як є. Ну, таке от виходить відео. Ну, його треба, треба виставити, тому що в мене телефон досі красний, тобто червоний. От щоб ви глянули просто. Оце все продане. Да, оцих ремнів було чотири, наскільки почав продавати, вже і свої ті, що в запасі були, також продав. Діма, якщо дивишся, напиши мені у Viber, чи вони в тебе ще є отакі. Який Діма, він знає. Якщо є, то у Viber мені скидуй. Завтра, післязавтра поїду заберу. Остальні будемо також допродувати. Все, всім успіхів, всім пока.